Цінові контрасти. Лохина подешевшала, а ціни на кавуни б'ють рекорди. Сезон ягід і фруктів у розпалі. Та чи по кишені вони українцям? І на що скаржаться цьогоріч фермери? Моя колега Олена Логінова поїхала на господарство з вирощування лохини і каже, отримала гастрономічне задоволення. Ним і готова поділитися з вами.
Ягідно-фруктовий сезон у розпалі. Ціни кусаються, але популярна серед українців лохина приємно здивувала. Її багато, а ціни навіть нижчі, ніж минулорічні – від 100 гривень за кіло. Хоча минулого року за неї правили більше 200. У чому ж справа? Їдемо на Київщину, там господарство, де вирощують лохину. Нас зустрічає фермер Олександр Горбатюк. Показує плантації, які розкинулись на 2 гектари. І тут, на хвилиночку, 23 сорти ягоди.
На той період, коли ми почали займатися лохиною, це була досить нова культура. І було цікаво щось нове відкривати. Дуже смачна лохина, дуже корисна. Насамперед, це допомагає відновити зір, кровоносну систему, повністю відновлює організм від радіоактивних різних впливань.
І ось ця цілюща ягода, дозрілі темно-сині грони на кущах. Лохину називають королевою ягід. Її батьківщина – Канада. Ще донедавна лохина була екзотикою для України, але зараз набуває дедалі більшої популярності. А за площами насаджень вже навіть обійшла традиційну ягоду – малину. А ще кондитери люблять прикрашати нею випічку, а дизайнери ландшафту висаджують кущі для окраси. Збирають ягоду обережно, щоб не зіпсувати, кладуть в ось такі корзинки, одразу сортуючи.
Іменно, щоб була ціла і не гнила ламниця теж. І ми її складаємо. Я, наприклад, зараз великі збираю, там ми віддільно збираємо маленькі.
Корисна і красива, і в той же час примхлива і дорога. Лохина любить сонечко і досить вибаглива до ґрунту. Олександр розповідає, висаджувати плантації з лохиною задоволення не з дешевих, тому і сама ягода завжди висока в ціні.
Вона дуже полюбляє кислий ґрунт, тому для посадки в Україні цієї ягоди переважно потрібно замінювати ґрунт. Доволі це фінансово, скажімо так, кропотливо, тому що посадка одного гектару на сьогоднішній день близько 30-35 тисяч євро коштує. Це саджанці, заміна ґрунту, система зрошення.
Винятком став лише цей рік. Ціна впала до 100 гривень за кіло. І причина всьому – війна. Лохину вивозили на продаж за кордон, але цього року вся логістика порушена.
Лохина експортується не тільки в Європу, а також в Азію, до Китаю в зв'язку з закриття портами.
Бойовими діями, звісно, що вся ягода, яка повинна була виїжджати за кордон, залишилась всередині країни.
Низька ціна – радість для покупців і малі прибутки для фермерів. Олександр каже, вирощувати лохину стало невигідно, бо якісні органічні добрива закуповують за валюту.
Продаючи лохину по 100-120 гривень за кілограм і маючи курс близько 40, ну, дуже багато фермерів піде з цього ринку, тому що це є економічно невигідно.
А ще, крім смаку та користі, лохина може досить довго зберігатися в холодильниках. І сезон її ще не закінчився, тож маємо ще кілька тижнів, щоб нею поласувати. Але не лохиною єдиною, що ж із врожаєм і цінами на решту ягід і фруктів. Ідемо на ринок і одразу прицінюємося до конкурентки лохини – малини. І що одразу кидаються у вічі, її на ринку обмаль, а ціна зашкалює – 150 гривень, а то і 180 за кіло. Вдвічі дорожче, ніж минулоріч.
Очень дорого, конечно. Малину я в этом году вообще не брала.
Зараз на прилавках повно персиків і слив. Везуть їх з Одещини, ціна персика в середньому 55 гривень за кіло. А найдоступнішою для покупців виявилась слива. Вона і вродила добре, і вартість приємна – 20-25 гривень за кілограм. Тим не менш, ціни на фруктово-ягідний набір цього року зросли.
Немає жодної на сьогоднішній момент сезонної ягоди або фрукти, яка би була дешевша, ніж минулорічна. В середньому я даю десь так по відношенню до минулого року ріст 25-28%.
І переходимо до рекордсменів сезону. Гаряча кукурудза, а тепер і ціна на неї не менш гаряча – 20 гривень за качан популярного солодкого сорту. Ціна захмарна, бо Херсонщина – основний постачальник в тимчасовій окупації.
Херсону немає. Везуть або Одеса, або Запорозька область. Все, що є поки що. Черкаська ще є. Вони всі навіть посадили ту кукурудзу.
Ціни кусаються, тож і покупці беруть менше, ніж зазвичай.
Раніше брали 10 штук. Так порівняно, а зараз 2-3. А на сім'ю що таке 2-3 кукурудзи? Або дітям.
З минулим роком менше людей на ринку.
І ось вам безперечний лідер цінового хіт-параду, улюблений всіма соковитий кавун. Знамениту херсонську ягоду тепер везуть з Туреччини. Кавун нарізають на половинки, а інколи й на четвертинки, бо так дешевше. Ціна цьогоріч побила всі рекорди – 40 гривень за кілограм.
Він дуже такий сладкий, такий, як херсонський. Один в один. Ціна, звісно, дороже. Оце половинка, виходить 4700.
Таке це буде по грошах виходить.
А, ну так ось ж написано. 170 гривень.
Тож кавун виходить вчетверо дорожче, ніж минулого року. Приміром, великий 8-кілограмовий – 320 гривень.
Експерти пояснюють, вся причина в окупованій ворогом Херсонщині.
У нас немає надходжень з півдня України, ну, в достатній кількості. А то, що їде туркменська диня, то, що їде турецький арбуз. Сьогодні турецький арбуз в Україну їде через Балкани, через Болгарію, через Румунію, через Бесарабію, от в Одеську область, і з Одеси їде наверх. Іншого шляху нема.
А ще зараз стартував сезон винограду. Ціна від 90 гривень за кіло, груша від 50 і найдешевші яблука – 16. І обвалу цін на осінь експерти не прогнозують.
Ходим, ищем, где подешевле.
Олена Логінова, Сергій Килимник, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон.